Любі друзі, перцям місяць і тиждень. Робимо перевалку. І так, по-перше, для чого ми їй робимо перевалку? Для того, щоб із трьохсотграмового стаканчика перевалити у сімсотграмовий стаканчик. Це буде більше ґрунту і краще для кореневої системи. Але саме головне для чого? Це із-за біогумусу. Гумус, по суті, це ж перегній. Біогумус, ну, скажімо, покращений перегній. Перегній зроблений дощовими черв'яками і багато ким ще. Що робить біогумус? Родючість ґрунту залежить від кількості біогумусу в ґрунті. Чим більше гумусу, тим більше забезпечені рослини поживними речовинами і тим краще вони ростуть. Давайте пересадимо і потім я далі скажу, що треба робити. Значить, пересадочку робимо, як завжди, не пересадочку, перевалочку. Я роблю ложкою, так, виймаю, стараюся з усіх сил. Ви бачите, яке коріння? Біле, чудове коріння, просто чудове. Щоб це коріння було ще краще, щоб поживних речовин було ще більше, беремо зовсім небагато біогумусу, буквально ось столову ложку, підсипаємо з однієї сторони, підсипаємо з другої сторони. Біогумус схожий на масло вершкове, тільки чорного кольору, такий же жирний. Оце ми з вами зробили перевалочку. Так от, що я ще хотіла сказати, що е, суттєва відмінність біогумусу від інших органічних добрив – це підвищений вміст в ньому водорозчинних ен пе ка, азоту, фосфору, калію. І мікроелементи теж переходять в більш рухливу форму, як модно зараз говорити, в хелатну форму. Так, любі друзі, оце перевалка, яку треба зробити обов'язково перцем і обов'язково треба підготувати, підгодувати біогумусом. Дякую за увагу.